На військовому гарнізоні людно. Старшокласники з 34 загальноосвітніх навчальних закладів Рівного завітали до військової частини. Оглядають та навіть змагаються у швидкості спорядження магазину зброї не лише хлопці, а й дівчата.
Це цікаво, і я не розподіляю там, де чи це має робити тільки хлопець, тільки дівчина. Мені це також цікаво. Я з братом живу, тому ми разом вчимося.
А от старшокласник Борис Нестерчук тримає ручний протитанковий гранатомет. Що це за зброя, знає. А подібні екскурсії, говорить хлопець, нині необхідні.
За часи незалежності українська армія майже зникла. А ці екскурсії допомагають підвищити обороноздатність країни та бойову готовність громадян.
Не лише ззовні, а й зсередини діти змогли оглянути БТРи та іншу військову техніку, а ще ознайомитись з умовами проходження військової служби та військово-медичної підготовки.
Сьогодні армія потребує підготовленого резерву, і саме школярі виконують це завдання, мають базову підготовку військову, початкову військову підготовку саме на навчання захисту вітчизни. Вона викладається військова підготовка базова для школярів, де вивчають статут Збройних сил, вивчають військову топографію, вивчають строєву військову підготовку, вогневу підготовку.
І хоч така екскурсія є плановою і щорічною, освітяни спільно з оперативним командуванням «Захід» переконані, нині вона потрібна як ніколи, аби молодь могла переконатися, Україна має надійну оборону та гідних захисників. Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.